Веду свій канал, підписуйтесь, ставте лайк, дивіться відео, все обо всьому. Слухайте музику, яку придумаю, дивіться теорії, історії, дивіться. І доброго дня, глядачі, хто дивиться мій канал. В сьогоднішньому показі хочу побалакати, ось дивлюся відео, Трамп собрав воєнних і этих генералів із Америки, Соединённых Штатів, і каже, і предлагає їм відійти, і Трампа, і это там предлагають відійти, і это, як його, знаєте, ну, що предлагають, щоб відійти, щоб типа, собі оборону делать. А як же оборона на яву і на дійстві, і на реальному? Це знаєте, що як це виглядає, що Трамп, якщо ви такі дурні, вибачте, що я так кажу, не ображайтеся, но якщо ви такі дурні, не бачите, що так виглядає, і це, як його, що це Трампа зараз грозить, і це, і дуже много за нього підозрілого, і за його колегію, і з Сената, і грозить, і це дуже много всяких дій підозрілих і всіх остальних. У нього вже був імпічмент, не зрозуміло, як він став другий раз президентом, якщо по закону Америки, якщо я не ошибаюся, то і імпічмент, хто попав під імпічмент, є можливість подати апеляцію в течение того срока, поки не стане новий президент. Новий президент Америки становиться, і там в течение 3 місяців можна подати апеляцію, там щось таке там, по-моєму, так же ж, так? А як Трамп подав в кінці і перед виборами подав апеляцію і став президентом, отут це не зрозуміло. Ці закони змінюються, і там так і намічено в законі, що зробили, підписали всі, що ці закони змінити неможливо і нельзя, тому що вже були підозрілі дії, хотіли змінити його корупціонери і крадії, які йдуть зарабатувати собі гроші, і всі остальні, коротше, і це, як його, які йдуть на свою користь в президенти, а не на користь Америки і допомагати іншим країнам. Як це виглядає, ви бросаєте Європу, відходите, Європа остається одна, і це, як його, і далі продовжується, і як воно буде зі сторони Америки це? Ну, як воно буде виглядати, подумайте, щоб вам там не казали і не это, подивитися, не виглядати, як воно буде взагалі.
Як воно буде? Ну, зрозумійте мене правильно і подумайте правильно, що це роблять спеціально, що він ще стоїть під загрозою. Подивіться ці закони, і чому він взагалі став президентом, і не зрозуміло, чому він став президентом. І він зараз натякає на це, що не буде Трампа, не буде і Америки, Америка не буде допомагати ні Європі, ні Україні. Типа. Ну, на що вам не похоже це все? Недавним путем Зеленський напоминає, що це буде другий Майдан, і що, типу, якщо Майдан буде, то заберуть і ту частину, а перед цим Янукович. Ну, знаєте, за 2008 рік, за 9 я ще маленький був. І то, ну, особо нічого не мінялося. Він став, незрозуміло там, якщо чесно, що там произошло, чи підозра в корупції було, чи прямі доказательства, що він біжать почав. В итоге, короче, я не захищаю його, і тут це тим більше. Я кажу прямо, що це не стоїло того, що це тільки дало повід. Ні, не повід. Це причину, на яку можна було стати, щоб напасти на Україну і це. Да, не зрозуміло, чому не можна було жити мирно і з усіма, і це, так його, об'єднатися і придумувати те, що предлагали, і закупати за валюту і все остальне, і все, ну, що треба, енергетику, технології, і просто жити собі спокійно. Тут не зрозуміло. Ну, всім генералам Америки я передаю привітання і кажу вам, держіть руки за друг друга і за Трампа держіться, бо якщо ви так зробите, то ви не то, що станете як позорище, як Трамп Америки, а ще хуже. Поняли? Бо закон Америки і це допомагати всім, і закон добрих президентів, і закон чесності і правди, і закон Америки, і закон президента, і закон генералів допомагати тим, хто потребує помічі, і до кінця не здаватися і не біжати, як Трамп хоче собі намітити, типу, а потім намітить вам за це. Що ви самі захотіли і отійшли, щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли. Ну, подивитесь, так воно і буде, щоб ви розуміли. Так, а що я ще хотів насчет цього сказати? Знаєте, я знаю дуже, і це, як його много намічав в своєму відео про Зеленського, про його батька, про його бізнес, про його, і це, і то, що він свій бізнес там держить друзів, вон подивіться, скільки відео, російські актори вступають в ЗСУ, в этот, як його, і цього російського актора показують більше, ніж українських зірок, які вступили в лави ЗСУ, щоб ви зрозуміли, Збройних сил України.
І це все Зеленського і вони їздять туди-сюди, держать свій бізнес, і все нормально, і ви нічого не задієте, і ви это, бо ви, видите ли, нема кого поставити, чи ще щось, та лучше хай нікого не буде, чи этот, як його, чи буде той, хто продав свою країну, не слуга народу, а продажник свого народу. Я не буду стіснятися і казати правду, як є і українцем, і маю право на це. Так як і в інших країнах, бо забрати це право, це є рабством, щоб ви розуміли. То, що робив Трамп з начала сроку, душив і это, других жителів Америки, які вже давно вже американці, і это, отстрілював їх, і это, він гордиться цим. Що він зробив вообще за цей срок? Покрав гроші і все остальне, що він зробив за цей срок? Що він зробив? Він собі хвалить, що він виділяв поміч, а не вся Америка і Європа, що це він все робить зі своїм. Хто він такий, що може собі дозволяти? Чому ви не можете закрити йому рота і натякнути прямо? Чого ви боїтесь? Люди все поймуть. Не треба тягнути і викидувати відео в это, що їх вихваляти чи ще щось. Викидуйте правду в это, люди поймуть, і повірте мені, люди підтримують це, і більша частина. Так, що я хочу продовжити далі. Я бачу, що це Зеленський, это, ось, это дуже останні дні, то там напали, то там прорив зробили, то это на Україну, то ще, то інфраструктуру, то это, енергетику, а атомну станцію, эти генератори, бензогенератори взірвали. Я ще не зрозумів, що это, як його, видали бензогенератори это, на Україну. Ну, і этот, як його, це не выход, і это, то ви розумієте, якщо ви хочете, щоб все повисихало, і это, то це должно бути в землі обрабатуватися, на цьому треба альтернативу шукати було, і то вона ж є. Ну, добре, да, це установити треба, рушити, це дорого, не дешево. І это, і то я вас розумію, тут прекрасно робити, а потім попаде ракета чи що, чи як обычно, продадуть, зайдуть, просто підложать і взірвуться, що ще ставить, нема цього смысла, тут це все понятно. Но якщо альтернативні варіанти, вибачте, сказати вам не можу їх онлайн, і это, бо много крадіїв, і это, хочу це заполучити, щоб ви розуміли. Найдіть спосіб зв'язатися зі мною, у мене є контакти, вони відкриті. На моєму каналі, ну, мене закривають Трамп, Зеленський, і Трампа колеги, і Зеленського люди, щоб ви понімали, і Маска, щоб ви розуміли. І это, закривають, і щоб не дозвонились хакери, вони повнедряли своїх везде, закривають вашу почту і дзвінки. Найдіть, дозвоніться до мене любою ціною через це і то. Офіціальні компанії, які були благочинні і добрі. Компанія офіціальна електроінфраструктури Європи і Америки. Офіціальна компанія, яка була і допомагала всім, і робила дорого, і благочинно робила це. Всі остальні компанії, які були, делали плагіати, робили собі на вигоду, піднімали ціни, не обращайтеся, не дзвоніть. Найдіть ви спосіб до мене зв'язатися і правительству допоможіть їм. І я вам дам альтернативні варіанти електропостачання без всяких лишніх затрат, і дуже дешеві. І раз поставив, взірвуть, нічого, можна поставити ще раз. І це, і то. Їх цих варіантів, що ви поняли, тисячі. Тисячі варіантів, ну із них я вам декілька десятків точно я вам дам, бо ті треба роздивлятися і продивлятися. Як я намічав, я собирався делать это, тут не секрет уже, що вже всі знають. В итоге чуть-чуть не подумав, да, ну, а що почнуть жадібні і тварю гниди, не буду стіснятися закривати мене, щоб ви розуміли. Казати це не буду, зараз буду закривати відео, за що ви не побачили, але ви побачите це і це. Що собираюся робити наноміти і голограму на наномітах. І в цьому ще не все. Я писав в НАСА, ну так НАСА мені не відповіло, не скажу, що ну там є много засланих із других країн і закривають переписку і все остальне. Космічну станцію, яка сама по собі полетить на тяги, і це не шутка, щоб ви розуміли. Довго вона буде літіти, але вона буде откидувати від себе радіомаячки, які будуть передавати між собою космічну лінію держати, і можна буде продивлятися між космосом і друг другом. Це все доработать, вона буде літити без топлива, але це все в кінці буде, на це дуже много надо. Спочатку треба зробити альтернативу, щоб було достатньо і все, щоб не жити, і щоб не висохло все, щоб ви розуміли. Это, то ще я собираюсь сделать силове поле. Є варіант цього і не один. Щоб ви розуміли, я вже намічав це в началі відео, ну там таке відео, знаєте, хай думають, що дураки, знаєте. Колись і телефони, і це, думали, що це дурня. Колись телевізор думали, що це дурня, а в итоге, коли зробили, так почали лізти і казати, що це їхнє в офіціальній компанії, які роблять і це. Офіціальній компанії я не збираюся, тільки збираюся допомогти вам продвинути це все і предложити дуже гарну ідею, щоб ви осталися на своїх акціях, на своїх это, ви так і останетеся, ще получите з моєї компанії 30 30% акцій для это, ну, просто щоб улучшити систему Windows і всі остальні Google додатки і все додати до голограми, щоб ви розуміли. Ну, я це хотів як все зробити, предложити, щоб ви не думали, що я хочу вас закрити ці якісь на лишніх предложеннях. Щоб ви розуміли, ви остаєтеся на своїх продажах і на своїх акціях от своїх компаній. Я з вас нічого не збирався і брати, предложити збирався і отдати зі своєї компанії з нанобітів і з прибыли ще 30% і всього остального. Это, і так як ви влажуєтесь, то влажуєте, ну як, ви не влажуєтесь, ви влажуєтесь тільки програмами, які участяться і все остальне, щоб ви это, розуміли. Тому я і предложу, допомагаю вам, і щоб все було гарно, бо ви оригінальні компанії єдині, які були благочинні і поставили безплатно це все Windows, Google Play, Google, інші додатки в Google, інші і Windows Store, і это. Ви поставили, і можна було користуватись безкоштовно іграми і додатками, які розвили це в мені і дуже допомогло іншим, щоб ви розуміли. Ну вони не благодарні, вони хочуть заработати в цьому і крадуть, і не бачать доброти. Ну, однозначно, знайдіть зв'язок. Це би, знаєте, це не в себе, якщо б не оце в себе, що це твориться, що вбивають друг друга, вбивають дітей, і те, то це би було б на весь мир, до помічі би пішло б. Ну так як вони хочуть овладіти, то хай вони піпітькають чуть-чуть, поняли? І це, і то. Паша, ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться відео, все обо всьому, дивіться історії, дивіться теорії, слухайте музику, яку я придумаю. І так і трішки. Підписуйтесь.